Приїхав поставити я паука. О, взяв вже більшу. Тут во, з цього корча вирубав більшу голяку. Вона вже велика. Вона товща, вона важніша. І більше за оцю. Що ви понімали, типу, більш-менш рівно там. І вона ось стільки. І ще ось отсюда і геть туди, щоб ви понімали. Так, взяв прикормку, полагодив я свого паука. На ровері на багажнику. Полагодив я свого паучка. Так, покажу вам. Так, зараз покажу вам тоскоду. Так. Зашив я кармашки геть, бачите, вузько. Ми вузько, бо вони були якось мало розпутані. Зв'язані, точніше. Так. То прив'язуємо, дивимося. Чи добре, чи ні. Так. Ну-ка. А вона важка. Так, ні. Задовгий шнурок. Що ж, задовгий шнурок. Намотаємо зараз. Та ёлки-палки, тільки починаю відео знімати. Вже всі рижі, все. Фу, а. Ого, вона вже не чувствуємо. Де цей палки? Ну ще трохи треба мотати. Щоб просто прямо поставити, вона вже була. Вона важка, сира геть. А ота суха геть. Вона в мене була в приміщенні. О, то я тільки що зрубав. То як вона корчі. А вже тут є багато. Думаю, вона заважу природі. Ну, більш-менш хай так і буде. Зараз тако зав'яжу кармашка. Ось тут. Напевно, туго, щоб тепленько було. Так, просто. Думаю, буде побільший улов. Опа, взяв така. Сюди прикормки взяв, заколотив стільки. Бо хочу спіймати живця, бо зараз тільки плюс 2 градуси тепла на градуснику. Не думаю, що карась ходить, але прийдуть морози. Думаю, на зимову рибалку хоча б і жерлицю хоч в цьому сезоні поставити.
Може купити, взяти балію, таку, знаєте, велика є залізна. І взяти купити балію, така є залізна. І все. Типу плавати як на лодці. А то буде прикол. Ставити кружки або жерлицю ту саму. Або ні, кружки, бутилки. Всяке таке. Але вона дуже важна. Та, ломака. Ух ти що! Не можна закинути толком. Конечно, слабенький я. Вітер гуляє. Фух. Окей. Я думав, що вона така буде важна. Аж. Не знаю, як закинути. Ти що, неї фіг закинеш? Фух. Хай вже там стоїть. І то рибу жугану. Вона склалася. А, все, розклалася. Хай буде. А на ю. На камеру виглядить. Фу, що вона легенька. А я чуть пупка не порвав з нею. Риба, вона важна. Я хотів ще отую, там лежить на березі. Ну, і неї візьму. Я б неї не усилив би. Ножиком не рубав. Фух, я б неї чесно не усилив би навіть. Таке чувство. Яке. Беремо і кругом тако підкармлюємо. Підкармлюємо просто. Фух. Не знаю. Сьогодні перше число. Передають аж до 7-го морози. Мінус. Буде і мінус 8 передають навіть. Навіть мінус 8 передають. Не знаю. Ну, так ми закормилися. О, ну все. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.